З книги Джина Едвардса «В'язень у третій камері». «Залиште мене», – сказав Ісус своїм супутникам. Після цього він вирушив до безлюдного місця, щоб усамітнитись. Ще ніколи раніше, ні за свій тридцять один рік земного життя, ні за все своє передіснування у вічності він не прагнув так сильно відповісти на крик і питання людини, яка щосило намагається зрозуміти таємні шляхи свого Бога. Якщо коли-небудь мав настати час для нього дати чітку відповідь, і якщо була б людина, з якою він мав говорити прямо, то, безсумнівно, цей час настав, і такою людиною був Йоанн. Якщо хто-небудь і мав колись право на пояснення, то це троюрідний брат Ісуса, його плоть і кров. Йоанне, великий твій біль, я відчуваю його. Цієї ночі тобі так відчайдушно потрібно зрозуміти мене, збагнути мої шляхи, зануритися у таємницю моєї всевладної волі. Твоє серце розривається. Та, Йоанне, ти не перший, хто потребує цього. Ти лише один у довгій вервиці людей, що тягнеться крізь століття, людей, які взивали до мене з питаннями і сумнівами. Ти лише один з голосів багатьох, які шукають відповідей і страждають, намагаючись збагнути мої шляхи. На цих словах перед очима Господа почали виринати картини далекого минулого. Ісус здригнувся. Перед ним був Єгипет. Володар часу ступав вулицями міста фараона. Я вже був тут раніше. Я ходив цими вулицями, слухав тихий плач, нарікання, молитви мого народу, який тримали тут у рабстві. Господь зупинився і поглянув навколо. Він міг ясно чути кожну молитву, яка промовлялася. Здавалося, що всі вони підносились до нього, єднаючись з брящанням ланцюгів. Ви, нащадки чоловіка на ім'я Яків, ви так довго взивали до мене, так довго страждали і плакали, ви безліч разів упродовж років підносили обличчя до неба, але небеса наче закам'яніли. Здається, ваш Бог утратив слух. Ви народжувались у рабстві, ви росли, молили про волю, а тоді помирали, не отримавши відповіді на свої молитви. На ваше місце приходили ваші діти, скуті зношеними ланцюгами своїх батьків, вони теж благали визволення і теж помирали з кайданами на зап'ястях. Господь йшов далі.
Ваші онуки підростали. Безліч разів вони приходили до мене з молитвами, взиваючи: «Боже, визволи нас від фараона, визволи нас від цього рабовласника, який не знає нашого батька Йосифа. О Боже наш, поверни нас на батьківщину». Але я не відповідав ані жодним словом. І так тривало це для вас і ваших нащадків дванадцять поколінь. Я залишив вас у рабстві на майже чотириста років. Ніколи за весь цей час ви не отримали відповіді на свої молитви. Ви взивали до мене, але я не відповідав. Ні зрозумілим словом, ні ясністю моїх шляхів, ні поясненням моїх цілей, ні причин, чому я не відповідав на ваші благання. Ваші серця побивалися за мною. Але й моє серце скрушалося разом з вашими. Через чотириста років усе ще були чоловіки і жінки, які вірили в мене. Після чотирьохсот років мого мовчання ви досі вірили. У цю мить прозвучав пронизливий плач. Це був голос матері. О Боже, якщо ти чуєш, то чому не відповідаєш? Завтра це прекрасне дитя заберуть з моїх рук назавжди. Мій син буде закутий у кайдани, поневолений і до віку приречений робити цеглу біля берегів Нілу. Я помру, так більше ніколи й не побачивши своєї дитини. Він постаріє і помре в кайданах, які вони завтра вчеплять на його зап'ястя. Невже ти не почуєш мого ридання? Очі Господа наповнилися слізьми. О Ізраїлю, ти стоїш перед одним простим фактом. О жінко, ти, як і всі люди до тебе, як мій брат Йоанн, що гниє в ямі, всі ви зустрілись лице в лице з однією суворою істиною. Ваш Бог не виправдав ваших очікувань.